День Святого Миколая Чудотворця дійсно розпочався з дива. Відкриття Херсонського ясла-садка номер тридцять три імені Фрідріха Фрьобеля по вулиці Ладичука стало яскравим святом не тільки для маленьких відвідувачів закладу, а й для їх батьків. Вони разом з представниками місцевого самоврядування та спонсорами спільними зусиллями відремонтували заклад, який відвідують вже сорок шість дітей.
Десять лет это здание находилось без отопления, без воды, без канализации. И когда выделенная сумма на управление капитального строительства для восстановления детского сада была выделена, и строители начали работы, они увидели, что, не сменив все эти и ввод электрический, водопроводный, канализационный, и не построив индивидуальную котельную, то, конечно, денег все больше и больше было нужно. Поэтому это как бы большая народная стройка, в котором принимали участие и бюджет города Херсона, предприятие «Фабрика», как спонсоры, они много вложили для того, чтобы сделали и навесы детские, которые положено по норме. И самое важное, что это долгожданное открытие детского сада, и заведующая говорила, с сентября мы его ждем, потому что на протяжении от Х Б К до э, Ушакова нет ни одного детского сада на этой территории.
На урочистій події присутні ознайомилися з установою, побачили харчоблок, актовий зал, завітали в гості до другої підгрупи. Відвідали робоче місце медичної сестри, медізолятор, де щиро побажали, щоб кожен з дітей там ніколи не опинився. Символічний ключ від закладу його завідувач отримала з рук Зої Яківни Бережної.
На сьогоднішній день ми бачимо, що споруда ця відремонтована. І, безумовно, ті, хто хотів зробити тут приватний заклад, їм не вдалося зробити, тому вдалося нам сьогодні відновити його роботу, залучаючи кошти не тільки міського бюджету, а залучаючи і будівельне бажання тих людей, які погодилися нам допомогти в цьому. Тому історія садочка буде продовжуватися в прекрасному розвитку.
Невеликий концерт привітання гостям подарували вихованці Херсонського ясла-садка номер шістдесят сім. Радість батьків під час свята видавали посмішки, адже вони чекали на цю подію з вересня. Разом зі спонсорами вони щиро допомагали у всьому завідувачеві закладу Агафії Аксентіївні, яка від душі дякувала помічникам.
Без вас мы бы не открылись, это точно. Вы постоянно нам помогаете. Спасибо всем, что с пониманием отнеслись, делали детскому садику неплохие подарки. Я вам очень благодарна. Спасибо большое.
Символічно, що відкриття Херсонського ясла-садка номер тридцять три імені Фрідріха Фрьобеля пройшло дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая Чудотворця. Дива справді трапляються, адже цього дня діти знайшли подарунки не тільки під подушкою, відтепер у них є можливість гратися з однолітками і всесторонньо розвиватися.